Плануєте комфортне житло для вашої родини? Маємо чудовий варіант ЖК Smart. Це трикімнатна квартира площею 57 квадратних метрів. Ходімо, покажу. Зайшовши до квартири, ми опиняємося у зручному передпокої. Далі переходимо до просторої кухні-вітальні. Це універсальний простір як для кулінарної майстерності, так і місце для відпочинку усією родиною. Перша спальня стане вашим затишним місцем для відновлення сил, а друга – ідеальним простором для дитячої кімнати або ж робочого кабінету. Також у квартирі є просторий санвузол, де все передбачено для вашого щоденного комфорту. Діють гнучкі умови придбання. Це спеціальні знижки на 100% оплату, розтермінування від забудовника на 4 роки, а також державна програма єОселя з підтримкою від забудовника на перший внесок. Його можна взяти у розтермінування на 2 роки без відсотків. Тож не зволікайте і записуйтесь на перегляд уже сьогодні.